Слава Ісусу Христу! У четвертій заповіді блаженств Господь нам каже про те, що блаженні голодні та спраглі справедливости, бо вони наситяться. Про яку насиченість каже нам Господь Ісус у цій четвертій заповіді блаженств? Подібно, дорогі друзі, як людина, яка є голодна, яка є спрагла їжі фізичної, прагне насититися, прагне вгамувати свою спрагу у її тілесному вимірі, так людина духовна прагне втамувати спрагу за Богом, за Його Словом, живим та діяльним. І кожна людина повинна шукати цього насичення у своєму духовному житті. У Псалмі сорок першому, другому, третьому вірші цар Давид каже такі слова: «Як прагне олень до потоків гірських, так прагне моя душа до Тебе, Господи». В дійсності людина віруюча, людина духовна постійно відчуває свою спрагу за Богом, за Його Словом, тому що розуміє, що коли вона насититься цим Словом у своєму житті, вона буде наповнена справжньою радістю, справжнім миром, який випливає з цього насичення. І маємо розуміти, що в цьому світі ми можемо тільки частково насититися Божою істиною. Навіть святі, які вже є в небі, живучи на цій землі, вони мали тільки часткове насичення Божим Словом, Божою істиною, тому що повне насичення тут, на цій землі, неможливо для людини, яка живе в цьому світі. Тому що повне насичення Божим Словом, Божою істиною – це є осягнення повноти буття з Богом. А воно тут, на цій землі, є неможливе. Повна єдність з Богом, повне блаженство можливе тільки у небі. І тому в небі ми в повноті пізнаємо Бога, в повноті пізнаємо істину. А тут, на цій землі, ми повинні її прагнути. Прагнути, щоб хоча б частково наповнити своє серце Божою правдою. Цього ми маємо бути спраглі. Цього ми маємо шукати у цьому світі. Тому що тільки насичення правдою Божою, дозволить нам жити тут, на цій землі, як християни, як діти Божі, які шукають за своїм батьком. Амінь.